Флорида страждала від ураганів частіше, ніж будь-який інший штат США. Для формування ураганів потрібні два ключові чинники – спека і вітер. Тепла вода випаровується і піднімається, створюючи хмари. Процес конденсації водяної пари і вивільняючи тепло, яке посилює висхідні потоки. Останні, своєю чергою, як ви бачите, зокрема зараз на відео, починають обертатися, утворюючи потужний тропічний циклон. Рухаючись, він може перетворитися на ураган. Існує 5 категорій ураганів, і найпотужнішими є урагани п'ятої категорії, як от сумнозвісний ураган Катріна, окрім вже згаданого смертоносного Мілтона. Однак, як тільки ураган досягає суші, він без води вщухає. Наближаючись до суходолу, рівень моря піднімається через штормовий приплив, тобто коли сильний вітер виштовхує воду на берег, спричиняючи руйнування. Урагани також провокують руйнівні сильні вітри, зливи і торнадо. Тож, відповідаючи на запитання, чому Флорида є осередком ураганів, відповідь криється в її географічному розташуванні, як ви бачили щойно на відео, крізь шлях більшості тропічних штормів, які формуються в Атлантичному океані, Мексиканській затоці і Карибському морі через поєднання теплої води і низького атмосферного тиску. Доволі є навіть простим це пояснення. Ну а чого очікувати українцям, за мить із подробицями.